В будинку музеї Дмитра Чижевського двадцять дев'ятого листопада була особлива атмосфера. Звуки піаніно налаштовували на ще глибше відчуття і розуміння, що ці стіни пам'ятають всесвітньо відомого науковця і нашого земляка Дмитра Чижевського. Музейні кімнати наповнилися предметами, що могли свого часу оточувати Чижевського порівняно нещодавно. Втім, щоразу у цьому історичному будинку є поповнення. Сьогодні тут з'явилися портрети юного Дмитра Чижевського та його батьків. Презентували їх під час тематичного заходу.
Надзвичайно приємно, що ми разом боремося за свою культуру, що ми формуємо, знаєте, таку е, валізу знань для того, щоб наші діти знали українську культуру. Ось. І я сьогодні хочу подякувати нашому заслуженому, заслуженому художнику України Олександру Охапкіну за ту, той внесок в розбудову цього музею, да, за ці картини, які він написав для нашого музею.
Як працював над створенням полотен Олександр Охапкін, розповів особисто. Зазначив, що завдяки тісній співпраці та організаційній підтримці заступниці міського голови Ірини Чемерис вдалося реалізувати ідею та написати портрети родини Чижевських. Художник поділився історією про те, як вивчав фото та історичні матеріали, відвідував будинок Чижевських і, зрештою, на полотні з'явилися портрети відомої родини.
Переглядаючи фото, це звичайна дитина. Там є фото, в яких вони з друзями грають в крокет. Я собі перевів його життя на своє буття, згадую своє. Він не мав тут відсиджувати просто в вечорах, а має робити якусь наукову справу. От таким чином, одне за одним цепляючись, вийшло таку ідею, що має зробити людину, яка відірвалася від читання, від яких своїх роздумів, і е, е, якось його відзначити, його може якимось такою величчю, поставити його на пурпурний колір, пурпуровий колір королів. І таким чином е, е, за креслом вікно, як погляд у простір, за ним частина Олександрії і ті звабливі вогні, які манять на майбутнє, щоб душа відкрилася якимось своїм незвичайним боком. Тобто його багатогранність мала бути якось відображена в всьому полотні, тому я так подумав, що всі-всі речі, які будуть на, на столі поперед нього, мають слугуватися для того, щоб можна було якось розкрити його майбутній профіль діяльності.
Щиро заздрить культурному розвитку Олександрії директорка обласної наукової бібліотеки імені Дмитра Чижевського Валентина Животовська.
Олександрія кожним днем стає все більше і більше яскравим культурним центром. Мені здається, що в минулому місяці ми тільки приїжджали і дивилися ну, ті всі культурну спадщину, яка у вас є, робили такий майже тур для наших краєзнавців. Ми показували театр, показували, наскільки сьогодні яскраво представлені такі культурні об'єкти міста Олександрії. І ми розуміємо, наскільки вкладається в розвиток цього міста міський голова Сергій Анатолійович Кузьменко, його команда. І від того, що ми вже вдруге знаходимося в будинку музею Чижевського, дійсно ми бачимо вже майже за місяць, наскільки тут все змінилося. І навіть оця ідея, що сьогодні ми присутні на презентації саме цього портрету, і будемо говорити не одного портрету, а трьох портретів, тому що тут є і сам Дмитро Іванович Чижевський, і його батьки. Зрозуміло, що ми відчуваємо, наскільки увага всіх олександрійців прикована до розвитку культури і культурної спадщини.
Цього ж дня до трьохсотріччя від дня народження Григорія Сковороди у закладі відбулася науково-практична конференція за участі науковців та працівників культури Кіровоградщини.
А нас дуже багато приїхали, це представники культурної сфери, це і представники нашої обласної наукової бібліотеки імені Дмитра Івановича Чижевського, представники двох музеїв, краєзнавчого музею мистецтв, це і наш державний архів в Кіровоградській області, це і наша професура, яка сьогодні працює в центральноукраїнських університетах, як технічному, так і в минулому педагогічному. Тому така потужна кількість людей, яка опікується розвитком культури в Україні, сьогодні буде представлена своїми напрацюваннями з цих питань саме в Олександрії.
З академічними знаннями, але без академічних зобов'язань, зі зв'язками у владних колах, але без жодного бажання стати частиною цих кіл, волелюбний, впевнений у своєму погляді на світ та не підлеглий нікому. Українець. Таким був Григорій Сковорода. Про творчість його як феномен говорили в Олександрії.
Музей великого науковця, мислителя був фактично зруйнований. І це таке чергове твердження того, що їм не, вони воюють не за землю, вони воюють проти українського народу, проти української культури, проти того, щоб ми мали право на свою історію. І, мабуть, саме ці події роблять нас сильнішими, і ми багато чого робимо не завдяки а всупереч.
Постаті Дмитра Чижевського та Григорія Сковороди пов'язані між собою. Про ці незримі зв'язки та їх зусилля донести світу інформацію про українців теж говорили учасники науково-практичної конференції.
Існують ось такі зв'язки, неймовірні просто зв'язки між Києво-Могилянською академією, між Григорієм Савичем Сковородою, його творами, його уявленнями про Україну, про світ, про, про себе в світі, про те, що імперія його не піймала, не піймала його імперія. Він залишився вільною людиною, він не поїхав до Петербурга чи ще кудись робити собі кар'єр. Ні, він залишився в Гетьманщині, в своїй, на своїй рідній землі. Зв'язок між ним і Дмитром Чижевським, уродженцем нашого краю, який в Німеччині, в Німеччині в Вільному українському університеті читав лекції, зокрема про Григорія Савича Сковороду, і давав німцям уявлення про Україну.
Сьогодні українці демонструють всьому світу свою волелюбність, а про Григорія Сковороду можна коротко сказати – триста років вільний.